Діана, на що ти капюшон вділа?
Бо Дася моїми косичками бавиться, наче ленточками.
Добре, давай розпаковуємо твої.
За таке ми тобі навіть подарунків купляти не будемо.
Ну та швидше.
Тут же є отак.
Зараз вже закінчиться, а ти тільки це. Ото такі ми купили Дасі паличку з бамбоном якимось.
Диви, яка в тебе рибка буде.
Отаку рибку. Ми її купили, потім їй покажеш. Покажи сюди спочатку.
Яка качечка мила.
Оце якась фігня, я вже забув, що це я купляв, а качечку. І все вроді би.
І все.
Так. А саме прикольна риба, вона там якось рухається, скаче.
А ще тут можна відкрити, там, здається, якийсь сюрприз є.
Так, о, вже прийшов звір і тут от дивиться.
Вона заряджається, вона може розмовляти.
Так. А ото ти втикаєш палкою, вона там стрибає. Ну зараз ми в наступному відео то все вже розпакуємо і дамо звірюки, звірюки такий. <laughs>
Я вже